Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд.
Две давай?
Друзі, ми знаходимося в колибі одного відомого колекціонера. Сьогодні проведу вам цікавий відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Понял?
Угу.
Он тоже старенький. Первый кобзарь. Что тут описано, я не чит-, я не читал.
Угу. За скільки будете продавати?
Не знаю.
Треба подумати.
Вот это тоже из этой же как бы серии, но чуть другое. Тоже первое издание, репринт.
Так, це останні знахідки, так?
Да, все. Не, это уже все берут. Вот это.
Ага.
Вот это все продано.
Все продано вже. От, наприклад, цікаво, де таку статуетку знайшли.
Це редко, да. Довбыш. Есть Киев, а это редко Довбыш.
Угу. Довбиш.
Да.
І де ви її знайшли?
Вообще Довбыш делал три фигурки. Вот это э, царевна-лебедь.
Угу.
Только как киевская, понял, только Довбыш.
Да.
У нее получше раскрас. У меня есть тоже царевна-лебедь. И детей голуби, вот это распространенно. Вот это.
Угу.
Детей голуби вообще делали все-все заводы. У меня голуби.
Робочий телевізор.
Конечно, офигенно телевизор, музыка вверху.
Да.
Все работает, да. Да тут техники.
А така церква була зроблена вами чи куплена?
Купил. Купил.
Сірнички, так?
Да, не жалко спалить будет, если что.
Ну, як правило, коли кажуть, коли пожар в будинку, не дай Бог, то саме такі церкви сірничками вони не горять чомусь. Є така, так.
Вот это для себя оставлю два бокальчика.
Це львівське скло, здається.
Наверное.
Угу. З ким будете використовувати?
Ну, это ж хочу на село для картинки.
З дружиною, так? Угу. Угу.
Это, ну, вот как вот видишь, на окне стоят вазы. И вот у меня будет метров десять стена.
І ви плануєте туди скло?
И вся, вся должна быть в скле, в всяких вырубах, ты понял.
Угу.
Буду выставлять вот так по блокам.
Ну, а так взагалі пам'ятаєте, як до вас кожен із товарів, із видів прийшов?
Конечно. Каждый. Откуда, где.
Це дерев'яний півничок.
Да, я думаю, это...
Угу. Це ви його тут складуєте, так?
Ну, пока вот новые такие я сюда складываю. Хотя вот такой графин у меня есть, э, тоже можно тут расстаться с ним.
Ага.
Там Богемия хорошая.
Ага, це, це у вас другий вже, да?
Ну все, с пробкой, все.
Такий набір. Ага. Ну, зараз ви більше схиляєтесь до скла.
Ну да, хочу себе картинку цветную на, на окна.
Ага. Супер. До речі, в пана Леоніда, подивіться, друзі, квіти. Наскільки, казалось би, чоловіка, наскільки він любить рослинність, квіти. Ну,
Вот все себе на село, на террасу взять, шашки поиграть там.
так, шахмати. Це вони у нас з дерева зроблені, да? Це ви самі зробили їх?
Ну нет, пластик.
З пластика? Угу.
Все я купил.
Ага.
Чтоб на террасе играть в шашки и шахматы.
Шахмати. Ну, будь ласка, стіл спеціально для цього. Можна проводити гарно час. Це що у нас буде?
Все, островок будет называться.
Що за виріб буде? Ага.
Островок там будет, это как ее, варочная поверхность.
Ага. Ага, ну на, ку- на кухню, так?
Ну да, да.
Будь ласка, Леонід своїми руками робить
Тут еще будет такая опора.
такі речі.
Вот это, что я начал реставрировать, понял, той шкаф. Вот уже двери к нему.
Ага. До речі, реставруванням старої вінтажної мебелі займається чоловік.
Да, и продаю.
Ага, реставрує, а потім продає.
Да.
Ну, а що, що за дерево? Можете розпізнати, от, наприклад, це дуб, так?
Да.
Угу. Досить гарний.
Вот нижние фасады с той тумбы, понял? Ну, тоже будут крашеные еще.
Ага. Угу.
Середину вот так оставлю.
Ручна робота.
А это покрашу тоже такой.
Ага. А це а, автентично залишаєте, так?
Постарю. Ну да, пошкурил чуть-чуть ее.
Угу. Угу. Ось, будь ласка, обладнання
Ну как я сейчас есть заказ, то делаю. Сейчас у меня заказ, все столик надо столешнюю обломить дерево.
для виготовлення меблів. Ось саме в цих, в цьому цеху, на даному обладнанні народжуються дуже гарні меблі на кухню, наприклад, в кімнату. А ви виробляєте тільки шкафи чи можете там кроваті, умовно, все, що, все, що душа бажає, так?
Все, что хочешь. Все, что хочешь. Вот буржуйка мне не надо тоже. Было холодно, я отапливал. Не было света, вот была зима такая.
Це також старенька, так?
Ну, ее надо покрасить там.
Буржуєчка. Угу.
Тобто чоловік займається не тільки виготовленням нової меблі, нових меблів, але і реставруванням старих вінтажних меблів, в тім числі і царського періоду. Зараз хочемо показати вам
Делать было нечего.
годівницю для пташок.
Делать было нечего.
Подивіться, тут навіть вже є пташки.
Вот все тут может жить, смотри, раз, видишь.
Ага, тут може шпачок поселитися, або горобчик.
Оно баня, даже могут устраивать себе баню, видишь.
Ага, наливати водичку можуть попити пташки водички, або помитися, покупатися. Тут зерно можна, хлібчик їм насипати. Ну, звичайно, сова зустрічає, як по традиції. Подивіться, будь ласка, яка годівничка зроблена паном Леонідом своїми руками. Ялинка на всяк випадок. На Новий рік можна наряджати її, святкувати. Ось такі, ось такі роботи.
Все тут было все заставлено красиво.
Угу. Це чугунні вироби.
И тут вот буржуйка стояла у меня, но она будет в селе у меня.
Ага. Будь ласка, собака, коньок-горбуньок, песик, зайчики.
За мои работы, вот. Вот это что же я делал.
Ага.
Когда?
Ось кухонне приладдя, також ручна робота творча. Це також все вручну зроблено.
Тут была коллекция ламп у меня, повывозил тоже.
Подивіться, будянська таріль. Ось досить цікаво, якщо не помиляюсь, також буде. Будь ласка, лампи керосинові.
Сейчас печально все.
Будь ласка, ось вітрина, сервант. Також ручна робота. До речі, власник продає його. Ось, будь ласка. А з якого дерева?
Ну, это я не знаю, но не дуб точно. Что-то.
Угу. Можливо, можливо, горіх, вишня.
Ну, тут пока, ну, вроде как красное дерево.
Як горіх, да?
Не орех, как красное дерево или что-то не красное.
Да.
Вот я ее сюда как бы применил, пошкурил чуть-чуть. Сделал вот так вот, видишь.
Ага, дуже, дуже гарно.
По принципу, как вот там вот сейчас я делаю старение.
Угу.
Тут барчик.
Угу. Друзі, хочу ще вам показати чайні пари та чашки. Ось подивіться, будь ласка, можливо, хто в кого є такі, а можливо, хто вперше буде бачити. Ось, наприклад, чашка Довбиш.
Угу.
Потім така є мальва Баранівського фарфорового заводу. Досить поширена, <clears throat> поширене зображення, але не на цій формі.
Ну все что же.
Потім інша мальва, так. А ні, це Дульовська, так.
Дулево.
<clears throat>
Были зеленые мальвы, были и бордовые.
Це цікаво, полтавський фарфор. Так, подивіться, будь ласка. Це у нас, здається, Дальній Восток, якщо я не помиляюсь. Ну і різні чашки. Ось цікава Синельникова чашка гігант, орієнтовний об'єм п'ятсот мілілітрів. Полонська чайна пара.
Всякие вилки, шмилки, ты понял.
Угу.
То на выставке так заинтересовались теми картинами. Это рюшечки, всякая чепуха, это все вот я тут ее осуществляю в жизнь.
Угу. Угу. Будь ласка. Дитячий посуд. Хтось, до речі, недавно писав в групі, що збирає дитячі вироби з фарфору. Будь ласка, цілий пакет зберігся.
Самое интересное, что если наши городницы, Довбыш, ну, старые, конечно, с клеймами, да, но это наши, это не Китай же.
Клеймами. Угу. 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 Угу.
Да?
Воно наше відразу видно, що душа, да, України.
О, Довбыш, видишь? Дома.
Да, супер.
А картины, вот, заснимешь их, шесть штук я сделал за один день, чтоб ты понимал.
Угу.
Вот тоже из последних поступлений.
Це те, що ви останнє на барахолці знайшли. Київська статуетка. Таку вперше бачу.
Девочка.
Ау.
Мені цікаво, клеймо полонне.
Если Киев, Киев я продал.
Так, снігуронька. Це дівчина годує голубів. Також полонне, завод художньої кераміки. Рухаємося коридором. Ось, будь ласка, пане Леоніда, ще таке, як складське приміщення, кімната, в якій дуже багато різного фарфорового, глиняних виробів. Васильківської майолики, подивіться, скільки різних собак, куманців, вази, баранівські вироби, молочники, глечики довбишевські, коростенські серветниці.
Вот из последних он хорошая зеленая.
Ось останні знахідки пана Леоніда. Так, дивимося, що це у нас Дульово. двадцяті роки.
Алло.
Дульовський глечик, Полонський з рідною кришечкою, що не часто зустрічається. Також Полонський, здається, так. п'ятдесяті роки минулого століття. Потім власник ще захоплюється годинниками. Досить гарна колекція різних годинничків. Так, ну і бюсти.
Все выставлять.
Так, ось, будь ласка.
Это хорошо.
Хайта, ручний розпис.
Идеально.
Так, з блюдцями. Повністю сервіс. Чайник, цукорниця, молочник. Будь ласка. Так, дивимося, що це у нас Німеччина.
Немецкий тоже все идеально.
п'ятдесяті роки. Слов'янський керамічний комбінат. Два чайники. Так. Це, здається, полонський чайник. Кавничок, вірніше. Ручний розпис. Друзі, підкажіть клеймо.
Так, півнички перед вами. Барильця, куманці, Коростенський фарфоровий завод, київський чайник, вази полонські. Прошу. Цукорниця Коростень, сімдесяті роки. Це у нас виробник Березнівський, да, міжколхозний фарфоровий завод. Прошу такі набори. Подивіться, настінні тарілі, пташки, полонські підсвічники на три свічі, статуетки, гадання на ромашці. А що така пташка зроблена?
Мрамор.
З мрамору, з каміння. Ось, звертаю вашу увагу, ага, з гіпсу, але наскільки витончена робота.
Угу. Гипсовый красивый.
Да, дуже, дуже гарно. Подивіться, як жінка, дівчина схилилася, можливо, мріє. Мріє про когось або про щось. Можливо, вже е- задумалася про те, про прожите життя. Тобто це вже задумка була автора, дуже тяжко розгадати, що ж саме автор хотів зобразити в тому образі. Тут рибки, бачите, більше такий рибацький, рибацька поличка. Також досить цікаві роботи.
Аквариум. Два таких у меня аквариума.
Так, акваріуми, до речі, вони продаються?
Тумбами.
Продаються?
Да, с тумбами. Тут раньше жили рыбы.
Ага. Раніше були рибки, плавали.
Все есть там эти
Ось подивіться, морське каміння.
фильтра, градусники. Вон рыбы, смотри, сколько снимаю на камеру.
Ось скло. Також власник його продає. Якщо, друзі, хто буде мати бажання придбати, будь ласка, робіть скрін, фото з відео. Пишіть в телеграм-канал. В телеграм-каналі я залишу посилання на групу в першому коментарі, де ви зможете перейти та замовити будь-що з даного відео. Все, що вам сподобається, будь ласка, скріньте, присилайте, запитуйте ціни, викупляйте. До речі, рідкісна статуетка. Тульово п'ятдесяті роки користується попитом.
Так, танцюристи, хлопчик з кавуном херсонським, якщо я не помиляюсь. Так, хліб, сіль, персонажі з, мульт... з мультику, майська ніч. Подивіться ззаді, яке блюдо. <clears throat> Здається, виробник хто такого блюда? Кам'яний брід?
Да.
Так, кам'яний брід. Ну і тут, відповідно, статуетки «А ну-ка, отними». Перша вчителька або перша книжка.
Вон в идеале этот Мадонна.
Ага, мадоновський, це німецький у нас, так?
Да.
Він також продається. <clears throat> Кавовий. До речі, цікавий набір. Зік, ручний розпис. Фаянс. <clears throat> Також статуетка.
Старенькие.
Старий Київ, так, зараз подивимося. Прошу. Статуетка називається «Карандаш». <clears throat> Материнство. Подивіться, яка гарна. Полонне.
Тут ничего.
Ось. Все рівно хочеться <laughs> подивитися. Тут, бачите, скринічки, ваза, книжки. Також дерев'яні скриньки, ручний розпис. Ось полонська статуетка. Не часто її зустрінеш на барахолці. Ручна робота.